Сьогодні я вам хочу розповісти про продукт екстракт чаги. Компанія New Life виготовляє екстракт чаги в тридцять мілілітрів на полісахариді. Він йде в рідкому стані. Якщо можна, Зоряна Миколаївна, то дайте, будь ласка, демонстрацію екрану, якщо ви є ще, щоб побачили люди, що це таке. Він йде без, без спирту і без цукру. Тобто він є такий солодкуватий, бо він саме на полісахариді. Завдяки компанії New Life ми можемо своє здоров'я, як сказати, укріпити і оздоровити. Бо ми весь час шукаємо якісь способи, щоб підтримати своє здоров'я. Ну, а чого так? Тому що як не одна пандемія, то якась інша інфекція до нас чіпляється. І ми повинні бути завжди бадьорими, крепкий в нас має бути імунітет. Ну і один із способів саме укріпити свої сили – це споживання, от, будь ласка, екстракту чаги. Що ж таке взагалі чага? Чага – це гриб, він різновид трутовика. Він росте на декількох деревах, ну, а найчастіше він зустрічається на березі. Покажіть, будь ласка, слайд номер два, там, де на березі гриб. Демонстрація екрану. Колись навіть в давнину березу взагалі виділяли між інших дерев особливо, тому що вона в них рахувалася як священне дерево. Це пов'язано з тим, що саме березу використовували в народній медицині. В листі берези дуже багато міститься вітаміну С і має антисептичну надію, а березові сережки використовували, в кого проблеми були з нирками. Сам взагалі березовий сік, оцей, що весною ми його споживаємо, він дуже є цілющий, тому що він підвищує опірність організму, він дуже багато, багатий мікроелементами, вітамінами. А віники <laughs> березові, то, можна сказати, теж чудо-віник з берези, тому що він лікує майже всі шкірні захворювання. Тобто баня, хто ходить в баню, завжди беруть березові віники. Користь берези, вона різноманітна і різностороння. Як же росте чага? Дайте, будь ласка, фото, демонстрацію екрану. Одна маленька спора попадає на ушкоджену ділянку берези, і з неї виростає великий гриб. Чага взагалі росте за рахунок харчування березовим соком, тобто вона харчується всіма поживними речовинами, які є в березовому соці. Щоб ви ще знали, взагалі береза – це єдине дерево, яке містить спирт. Для берези Цей гриб, він є згубним, тому що з часом це дерево гине. Хочу ще сказати, що саме чагу в Другу світову війну солдати вживали в чай. А чому? Тому що їм треба було бути витривалими. На вигляд вона, чага, виглядає як сушена глина. Зверху вона темна, а всередині помаранчева. Також, що відомо ще про чагу, вона дуже корисна для профілактики саме онкозахворювань, тобто раку. А в нас це дуже актуально, тому що з останніми роками дуже часто почали зустрічатися взагалі на моєму шляху люди, які звертаються тим, що вони є онкохворими. Звідки ж така взагалі інформація пішла, відомості, що чага допомагає взагалі від раку? Колись був такий в минулому столітті лікар Масляніков, і він помітив, що селяни, які приходили до нього там лікуватися, ну незначні там хвороби, вони ніколи не хворіли раком. А він саме, хто з міста, то в, в, в нього більше зустрічалося таких людей, які хворіли раком, а селяни ні. Він тоді почав шукати, що ж таке, чому так. І він зрозумів, що саме ці селяни, вони споживали замість дорогих чаїв, так як в місті ми привикли пити чорні, там зелені чаї, а ці селяни споживали саме чай з, з цього гриба чаги. І він потім зрозумів, що треба теж щось з цим робити. А до нього якраз один письменник, такий був Солженіцин, він звернувся тим, що він захворів на рак. І саме він завдяки оцій чагі, що він почав використовувати, він саме цього письменника і вилікував. Навіть в музеї Марини Цвітаєвої є саме виставка оцього доктора Масленнікова, де там є заварник, саме чага ця стоїть і, цей, і опис взагалі про чагу, що, які її цілющі властивості. І ще я, наскільки от читала раніше, що був такий ем, Моном, Володимир Мономах, і в нього був рак губи. І саме знахарі завдяки чагі цьому грибу йому вилікували цей рак на губі. Щоб ви розуміли, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році чагу затвердили, як можна сказати, фармакопії, навіть дозволили її застосовувати при четвертій стадії раку. Для берези чага – це є паразит, пухлина. Виходить, що <laughs> пухлина берези лікує пухлини людини. У складі гриба дуже багато біологічно активних речовин. Це пігменти водорозчинні, тритерпеноїди, щавлева, оцтова, масляна, агарицинова кислота, стерини, смоли, полісахариди, лігнін, клітковина, дубильні речовини. Ну і макро-мікроелементи. Калій, дуже багато в чагі є калію і марганцю. Саме ефект при лікуванні раку пов'язаний з, саме з дією стеринів і агарицинової кислоти. Чага є повноцінним джерелом корисних органічних кислот, харчових волокон, смол, мінералів і вітамінів. Дубильні речовини, яким багатий гриб, мають кровоспинну і протизапальну дію. А саме комплекс органічних кислот сприяє нормалізації кислотно-лужного балансу. А фітонциди саме захищають організм від мікробів, саме вірусів. Лігнін, який входить в чагу, добре впливає на роботу нирок. Меланін, який входить в чагу, прискорює обмін речовин. А полісахариди, вони заряджають енергію в наш організм і відновлюють сили. Флавоноїди корисні чим? Тим, що мають болезаспокійливу і сечогінну дію, виводять дуже добре жовч, знімають запальні процеси. А алкалоїди нормалізують рівень артеріального тиску в крові, знімають спазми. Також чагу дуже добре використовують при схудненні, бо вона саме дуже добре виводить воду з організму. Якщо часто вживати чагу, то навіть в мене партнери помітили, каже, не знаю як, але кілограм два, каже, десь поділися. Кажу, їла те саме, а кілограми, тобто, уходять. Тобто в програму оздоровлення була включена саме чага. Також хочу сказати ще за корисні властивості чаги. Я вже казала, що має протизапальну, протимікробну дію, дуже добре поліпшує мікрофлору кишківника, дуже добре при в кого є рубцювання виразки, тобто в шлунково-кишковому тракті він, вона загоює, нормалізує роботу дихальної системи за рахунок великого вмісту речовин, які сприяють транспортуванню кисню в різні тканини і органи.
Вона зміцнює судинні стінки і серцевий м'яз саме чага. Ця властивість досягається за рахунок достатнього вмісту магнію і саме калію в складі гриба. Речовини роблять позитивний вплив на серцево-судинну систему. Дуже добре підтримує саме чага імунітет наш, бо до, бо до складу саме чаги входить безліч багато вітамінів, які допомагають зміцнити наші захисні сили організму. Ну і тобто йде опірність організму від багатьох інфекцій, захворювань, ну і вірусів, бактерій в тому числі. Чага відновлює артеріальний тиск, робить позитивний вплив на склад крові за рахунок вмісту особливих речовин, які активують вироблення саме червоних кров'яних тілець і регулює показники артеріального тиску і розширює судини. Дуже добре чага допомагає впоратися зі стресами. Також в Другу світову війну, чого я вже говорила, що солдати, тому що в них настільки були вони ну, стресовані, вони, їм треба було бути витривалими, і саме чага, вона й регулювала саме цей, сказати, стрес, тобто вони були більш такі врівноважені, тобто вони не впадали в паніку. Ну, я і рекомендую, в кого взагалі, от зараз в нас в країні війна, от рекомендую при депресіях, в кого є, споживати чагу. Чага має ще знеболюючу дію. Дуже добре підтримує метаболізм, знижує рівень глюкози в крові, використовується при цукровому діабеті. Також чага має антиоксидантні властивості, її використовують для профілактики ракових саме захворювань. Вона застосовується в процесі лікування онкології. Для жінок чим корисна чага? Вона тим, що вона саме допомагає лікувати запалення різних тканин і прискорює час загоєння. Дуже добре чагу використовувати, в кого є міоми, фібріоми, ендометріоз. Він допоможе також позбутися такої проблеми, в кого є безпліддя, тобто потрібно споживати чагу. А для чоловіків рекомендую чагу тим, що вона покращує потенцію, вона допомагає продовжити чоловіче здоров'я, регулює вміст дуже добре гормонів і підвищує лібідо. Для схуднення я вже казала, що з зайвою вагою дуже добре бореться, виводить воду. Колись люди казали так, що немає такої хвороби, з якою би не впоралася саме чага.
Тобто онкологію ми вже, я вже казала, що вона дуже добре бореться з захворюванням шлунково-кишкового тракту, дванадцятипалої кишки, в кого виразки, печінка, підшлункова залоза, жовчовидільна система, хвороби суглобів, м'язів, в кого невралгії, хвороби серцево-судинної системи, атеросклероз, аритмія, в кого такі шкірні захворювання, як псоріаз, екзема і в кого є ранки. Дуже добре при патологіях чоловічих і жіночих органів. Запальні процеси порожнини рота, це парадонтози, в кого понижений імунітет, в кого хто часто хворіє, тобто екстракт чаги – це ваш препарат. В кого є порушення обміну речовин, в кого, включаючи в тому числі і ще й цукровий діабет. Гіперглікемія, в тому числі не пов'язана з цукровим діабетом, теж треба розуміти. Зайва вага. Взагалі на сьогоднішній день науковці дослідили, що чага дуже добре діє на коронавірус. Чого саме? Тому що вона дуже добре виводить оці токсини, які накопичуються в організмі, і вона зупиняє розмноження цього коронавірусу. А в кого рак, то саме чага, вона, оці полісахариди, вони відтягують на себе оці токсини, які утворюються, бо саме через них пухлина присипляє наші захисні клітини. Вони називаються макрокілерами, які відображаються, за, які відповідають саме за знищення цих клітин, мутантів. Тобто чага пробуджує в нас імунітет, вона його покращує. І дуже добре чагу застосовувати при анеміях, особливо онкохворі, в них розвивається саме ця анемія, тобто при онкології. Чому на сьогоднішній день так відкрито не говорили про чагу, чому її не дуже нас так, ми її про нього знали? Бо офіційна медицина, вона трохи скептично відноситься до таких натуральних препаратів, так як в нашій компанії. Ну, тобто медики, вони не застосовують фітопрепарати, вони не застосовують для лікування. Їм не вигідно, тому що чим вигідно? Великим фармкомпаніям вигідно робити великі гроші. Їм не вигідно вкладати на, як сказати, на дослідження, саме, наприклад, екстракту чаги беремо, тому що треба це вкласти мільйони грошей, щоб це дослідження зробити і офіційно ці всі провести. А сам продукт буде коштувати копійки, тобто їм вже невигодно випускати такий препарат, як чагу. А наша компанія, у нас ціна доступна, екстракт чаги. Взагалі сімдесят дві гривні, це, я рахую, що це копійки для такого унікального гриба. Бо фармкомпанії, вони що, мільйони заробили і пішли далі. Тобто хімічна промисловість в них процвітає. А завдяки компанії New Life ми можемо себе оздоровити. До речі, чага ще входить в ще один препарат в компанії, називається еліксир для здорового життя. Такі препарати, як еліксир здорового життя або екстракт чаги, приймаються не менше двох-трьох місяців підряд. А якщо є вже в когось ну, глибші проблеми, то там може бути і більше. Тобто це може бути і шість, і вісім місяців, в когось і дев'ять, в залежності в кого яка проблема. От таку інформацію я вам хотіла сьогодні донести. Дякую вам за увагу. Вам всім здоров'я крепкого, а нам всім <laughs> перемоги. Україна!